Одна людина загинула, ще понад три десятки отримали поранення. Більшість залишаються у лікарні, троє пацієнтів у важкому стані. Такі наслідки ракетного удару по Кременчуку. Російська армія напередодні ввечері нанесла удар по цивільній інфраструктурі. Наша Олена Мандалюк вирушила до міста, аби дізнатися всі деталі. Далі її репортаж.
Пишуть Кременчук в укриття, повітряна тривога, ракети в напрямку Кременчука. Коротше, це жесть, чесно. Ой.
Приблизно о 17-й годині російська армія завдала ракетного удару по Кременчуку. Місцеві жителі чули два потужні вибухи.
І якраз лікували дитинку. Ну, дитинка, я так поняла, що вона не розуміла, що було мультики грали, установка работала.
Пані Наталія працює у стоматологічній поліклініці, що розташована неподалік від центру ракетного удару. Жінка розповідає, між вибухами було лише кілька секунд, а вибухова хвиля дісталася і до них.
Нас спасло те, що вікна були на провітрюванні, і дверь була відкрита. Так би осколки. Да, так би летіло, тому що у нас і стінки тут, все ж, перегородки, все стекло.
Російська армія здійснила черговий терористичний удар по цивільній інфраструктурі міста. Загинула одна людина.
Ворог знову вдарив підступно по Кременчуку, постраждала цивільна інфраструктура. Зараз у нас є одна загибла людина, 31 особа потребує допомоги, половина з них амбулаторна, половина госпіталізована. Надається допомога в лікарнях Кременчука. Відповідно, є три дитини, які звернулися амбулаторно, які постраждали.
Зранку на вулицях все ще чути звуки розбитого скла. Люди прибирають наслідки у навколишніх будинках, вибиті вікна, потрощені металеві ролети.
Погнуло. Тільки тут і погнуло 3 з 5 і все.
Допомогти прибирати навколо житлових будинків вийшли і комунальники. Пані Наталія каже, сьогодні працюють бригадою у повному складі, бо дуже багато пошкоджень у житловому секторі.
Більше, ніж всі. Залучилися ті, що й були і хворі, от, і то, хто був на відпустці, і на лікарняному. Всі дівчата, да. Ми були там на центрі, потім там були, де місце події було. Тепер же двори пішли.
Вранці почала працювати профільна комісія, обстежують та вивчають масштаби руйнувань. Нагадаю, Кременчук вже зазнавав потужного ракетного удару. Торік у червні російська ракета влучила у торговельний центр. Тоді загинуло 22 людини, більше сотні отримали поранення. Вигоріло більше 10 тисяч квадратних метрів. Пошуково-рятувальна операція тривала більше доби. Та трагедія сколихнула увесь світ. Місцеві жителі кажуть, ворог знову тероризує місто.
Терорчик. До зими готовлять нас.
А чи готові ми?
Ой, та ми ж надіємося на наших воїнів, що вони нас захищать.
Не дозволять, може. Звісно, всіх не позбивають. Що ж у нас? Сильна така армія чи оружие у нас багато. Ну, такого. Ну що ж, будемо надіятися, що захистять.
З Полтавської області Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.